Це роботи гуртківців з особливими освітніми потребами. Творчі колективи різного напрямку Центру технічної творчості «Еврика» міста Бориспіль відвідують восьмеро таких дітей.
Діти з обмеженими фізичними можливостями, у них кожного своя особливість. Тому керівник гуртка, який працює з такими дітками, він має мати особливу підготовку. От, він має бути і психологом свого роду, і спеціалістом, і керівником гуртка, от, і майстром.
Знімальна група телестудії неодноразово бувала в гостях у гуртківців і на власні очі бачила, з яким натхненням вони вивчають різні види мистецтва.
Малювала такі лілії. Я знайшла в книжці. Тут оранжевий, червоний, синій, голубий кольора. Така яскрава робота. Я вже сюди давно ходжу, мені тут подобається, малюю.
На гурточок в Евріку петриківського розпису ходять різні дітки, дітки різного віку. Ви бачите, в нас на заняттях працюють як і маленькі, так і дорослі. Ми ось, наприклад, ось таку я хочу показати роботу. Це називається «Зимові квіти». Хоч колір і не диктує нам зиму, але дитина побач-, уявила собі зимові квіти за вікном, і вона їх намалювала. Мені подобається ця робота тим, що вона нестандартно виглядає, дуже цікава гама кольорів. Моє завдання – знайти їхній стиль і, і закріпити його на заняттях, щоб ця дитина себе могла реалізувати.
Ей очень нравится рисовать, она рисует даже дома. В основном у нее много раскрасок дома, карандашей. Она любит этим э, заниматься. Она даже вышивала картину бисером, но рисование ей все-таки лучше. Она любит больше раскрашивать.
За офіційними даними, на початок дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні налічується більш ніж тридцять три тисячі інклюзивних класів у школах і понад сім тисяч у дошкільних закладах освіти. А дітей таких за останні п'ять років стало майже удвічі більше.
Тому ми маємо якнаймога більше приділяти їм уваги, допомагати так, щоб вони не відчували себе якимось іншими, пропонувати допомогу дуже лояльно, тому що такі дітки, вони надзвичайно, в них психіка тендітна, скажімо так. Тому, якщо бажати це, що суспільство може зробити, воно може бути поруч, просто бути з такими дітками поруч.
У закладах позашкільної освіти разом з однолітками діти з особливими освітніми потребами виконують творчі роботи, які потребують неабияких талантів і здібностей.
У нас в Евріці займаються дітки з особливими потребами. Це Павлюк Діма, його роботи, і Зийка Неля, оце його її роботи. На протязі цих років, коли вони ходять до нас, вони досягли успіхів. Починали вони з простеньких швів, от вивчали вони це, а потім досягли успіхів більших, тому що почали робити більш складні роботи. Всі ми захоплюємося цими дітками, вони молодці у нас.
Єлизавета Сидоренко, молодіжна телевізійна студія «PREVIEW».